У Житомирі продовжили опалювальний сезон до 24 квітня. 15 квітня 36 членів виконавчого комітету підтримали рішення про продовження опалювального сезону. При цьому оплата відбуватиметься за старими тарифами.
П'ятниця, субота і неділя середньодобова температура вже була вище, ніж 8 градусів, і у нас були до сьогоднішнього дня підстави завершити опалювальний сезон. Разом з тим, сьогодні ми проаналізували ситуацію з погодніми умовами до кінця місяця і бачимо, що якщо сьогодні завершити опалювальний сезон, то буквально на слідуючий день його треба буде відновлювати. Через те, що температура ще навіть до 20 числа плюс 4, плюс 8 в день. І згідно санітарних норм, особливо це стосується дитячих садків, лікарень, ми не зможемо забезпечити належний температурний режим. Тому є пропозиція продовжити опалювальний сезон до 24 числа. Якщо ситуація буде мінятися в кращу сторону, погодні умови, нам прийдеться окремо зібратися і прийняти рішення. Через те, що якраз до числа прив'язано те, що на підприємстві «Житомиртеплокомуненерго» працюють сезонні працівники. Тільки опалювальний сезон завершується, їх треба звільнити.
Інформаційне агентство «Всі новини».